Привіт всім! Мене звати Віра, я астролог Джйотіш, і сьогодні ми поговоримо про ретроградний Сатурн, який вже скоро в нас буде. Сатурн – це планета, яка впливає взагалі на кар'єру, на соціум, на реалізацію нашу в роботі. І з 13.07.25 року до 28.11.25 року ця планета буде ретроградною. Тут немає нічого такого, вона буває ретроградною кожний рік, приблизно 4 місяці, да, і просто важливо знати особливості цього періоду. Да. Планета Сатурн, вона відповідає за кар'єру, за реалізацію, за наше проявлення в соціумі, да, і коли вона ретроградна, я не раджу починати будь-які нові проекти. Це не значить, що ви маєте залечь на дно, нічого не робити на протязі 4 місяців. Ні, звичайно, ми працюємо, продовжуємо роботу над своїми проектами, над своїми масштабуваннями, зростаннями і так далі. Але нове починати не треба в цей момент, тому що буде сповільнений результат і ви не зможете досягнути тих цілей, які хочете. Да? Тобто, знову ж таки, що сприятливо робити? Сприятливо переробляти ті проекти, які ви почали в минулому, які вже не перший раз робите, наприклад. Да? Тобто в цей період в мене заплановано проект мій по блогінгу «Дізірка», да? І це буде другий проект, бо перший я починала рік тому. Да? Я його буду переробляти, да? Тобто коли планета Сатурн на небі ретроградна, дуже сприятливо щось переробляти в своїй кар'єрі, да? Передивлятися свою стратегію, передивлятися свій план, переробляти, переналаштовувати порядок. Да? Тобто планета Сатурн – це планета структури, системи, знову ж таки, процесів якихось налагодження, да, процесів в бізнесі, в діяльності. Теж Сатурн, звичайно, він впливає у кожної людини на свої сфери життя, і в когось ці затримки будуть не так в кар'єрі, як в інших сферах, і для цього треба вам подивитися моє відео, я залишу його в описі під цим відео про Сатурн у рибах. Да? Тобто зараз взагалі планета Сатурн у нас знаходиться в рибах, і у кожного знака зодіаку, в залежності, да, від вашого асценденту, від вашого місячного знаку, Сатурн буде давати ті чи інші сповільнення в різних сферах, да, і затримки. От, тому сприятливо в цих сферах робити апгрейд, да, тобто йти назад. Що таке взагалі ретроградна планета? Це рух планети назад, да, так як, понятне діло, що в космосі всі планети, вони рухаються по колу. Але так як ми з вами знаходимося не в космосі, а на Землі, і у Землі є теж своя траєкторія, вона навколо осі своєї, да, в один момент Обертається, і тому іноді з нашої точки зору, да, з Землі, здається так, наче Сатурн пішов назад. Да, і от це пішов назад нам і треба з вами зробити, рухатись назад. Не вперед, а передивитись те, що ми з вами робили до цього. Також у мене в вересні, да, поки цей Сатурн буде ретроградний, буде стартувати мій курс, але це вже шостий курс, да, по астрології. Тобто я його не запускаю з нуля, я його буду переробляти, передивлятись, робити роботу, да, тобто сприятливо робити роботу над помилками, щось докручувати, дороблювати. Да. Це не значить, що ці 4 місяці ми нічого не маємо робити, але починати прям нові ідеї не треба. Краще, якщо у вас за цей час з'явиться нова ідея, ви її докручуєте, переусвідомлюєте, доводьте цю стратегію до ідеалу. Да? Тобто не треба робити нові дії, але апгрейдити старі, переусвідомлювати щось про свою дисципліну, про своє терпіння, про свої страхи, про свої обмеження дуже сприятливо. Взагалі, планета Сатурн, я вважаю, що на найближчі 1,5 роки це number one планета. Чому? В нас є планета Раху, яка змінює своє положення раз на 1,5 роки. Я вам теж залишу, в мене є декілька прям відео про цей транзит. Планета Раху, вона зайшла в Водолея, а це якраз знак Сатурна, вона зайшла туди в травні 25-го року. І поки що, я думаю, що менша кількість вас відчуває історію по Сатурну, ну тому що ви просто не астрологи, ви не слідкуєте за небом на постійній основі і не розумієте різницю планет, да, типу їх енергії. Так як я астролог, і я цим професійно займаюся вже 7 років, я слідкую за тим, що відбувається, я дуже добре розумію енергію планет, і я на собі вже відчула цей транзит і ті зміни, які він несе. А ви відчуєте це вже у вересні, коли буде перше затемнення в Водолеї, я вам відповідаю. Вот. І для того, щоб цей транзит пройшов максимально м'яко, знову ж таки, треба працювати над Сатурном. Чому? Тому що планета Раху, планета змін зараз Водолея, а Водолей – це знак Сатурна. І якщо у тебе в натальній карті ослаблений Сатурн, наприклад, як в мене він у тебе ретроградний, то ти точно відчуєш цей транзит і відчуєш задачу, що треба зміни. Я поясню на собі, це база, в мене планета Юпітер, планета досвіду в Леві, це значить, що я всі свої взагалі курси, всі свої проекти пропускаю через себе. Тобто, да, я проживаю досвід і потім ним ділюсь. Так от, за ці 2 місяці, я ж кажу, я вже відчула цей транзит. І по Сатурну, да, значить, У мене зараз планета Раху йде по 11 і 2 дому. Це гроші і масштаб, гроші, амбіції, виповнення бажань. Але в натальній карті в мене ретроградний Сатурн, і він управляє цим домом грошей і цим домом масштабу. З чим я стикаюсь? Я стикаюсь з тим, що так, я дуже хочу багато заробляти, я дуже класно хочу там багато підписників, масштабу, але цей ретроградний Сатурн дає мені там дуже багато супротиву, багато блоків, багато страхів, багато самообмежень, і з ними зараз я вже почала стикатись. Я бачу, як цей транзит прям підіймає ці страхи і заставляє мене зустрітися з ними да, віч-навіч і піти в них. Буквально вчора я ридала ось на цьому дивані, я стикнулась, і тому я, до речі, записую це відео. Я вважаю, що це взагалі моя така суперсила. Всі зміни, які я проживаю, всі трансформації відразу віддавати, да, в своїх там проєктах, ютубах, подкастах і так далі, в блозі. От, і з чим я стикнулась? Да? Я вчора стикнулася з правдою. Якщо я хочу нового масштабу, я маю зробити нові дії. І по факту я знаю, які це дії, але якогось хера їх не роблю. Чому? Це якраз дає оці блоки і страхи Сатурн, бо мені страшно, бо в мене є там якісь упередження, у мене є самообмеження. Да? І хочу масштабу, іди, іди роби, пожалуйста. І, ну, стикнутися з тією правдою, що я чогось не роблю, це, коротше, було не дуже приємно вчора, тому, да, поплакала, але, блін, я досить доросла для того, щоб не провалюватись. Раніше по Сатурну я провалювалася в негативні стани, там могла півроку ридати, що в мене щось не виходить, а зараз я вже навчилася цей досвід проживати швидко, да, розуміти, окей, ну, типу, це якраз про Сатурн, це планета, яка дає з одного боку страждання, з іншого боку дає завдання взяти на себе дорослу позицію. Да? І от вчора, по факту, я стикнулася з неприємною правдою про себе, що я там неуспішна, як я хочу, тому-то і тому-то. І я могла провалитися в страждання, що в мене не виходить, що в мене там щось не так, що в мене обмежені ресурси, там час, гроші, там інвестиції недостатньо, що то, да? Замість цього я, ну, типу, подивилась на це і задала собі питання, що я можу змінити наразі, і взагалі похвалити себе за той процес, ну, що, блядь, я себе не хуярю, да, що я там вообще висновки якісь роблю, що я по-дорослому на це дивлюсь, да, бо я ж кажу, раніше ще я провалювалась в страждання, і помітити це це все шлях, да, можливо, він не такий Швидкий, але так як Сатурн дає взагалі повільні результати, ці процеси в мене нормальні і, коротше, ну, типу, от стикнутися з цією правдою, взяти на себе дорослу позицію, дорослу відповідальність, це якраз дуже важливо. Якщо в тебе є зараз взагалі, ну, от в натальній карті є задача по Сатурну, то ти точно з тим стикаєшся. І зараз це дуже актуально. Це актуально взагалі для всіх, да, тому що планета Сатурн – це планета системи і структури, а планета Раху, яка дає зміни в наших життях, да, вона у всіх є, вона дає зараз саме задачу розвивати в собі оці якості систематичності і структурності Сатурна. У мене є дуже класний проект, він в записі, да, Дій Сатурн називається. До нього можна доєднатися всього за $50, він іде 2 місяці. Ми з дівчатами там читали мантру Сатурну. До речі, дуже багато усвідомлень завдяки цій мантрі і у дівчат, і в мене. Ти можеш доєднатися і робити, да, в своєму темпі. Там є дуже багато теорій, як пропрацювати Сатурн, як пропрацювати систему, структуру, дорослу позицію. Там я ділюсь своїм досвідом, тому що я кажу, я знаю, що таке рухатися по мінусу по Сатурну. Да? Зараз я відчуваю, що я приблизно на нулі. Я зараз поясню. Значить, в мінусі це піздестрадання, в нулі це ну, нормальне таке, нормальний стан, да? А в плюс це, ну, те, куди я зараз бачу, що мені треба розвиватися, це структура, система, дисципліна, доросла позиція, відповідальність. Да? Тобто хочу нового результату, роблю нові дії. Все це структурно, відповідально, по-дорослому. Да? Тобто, якщо Сатурн впливає на твою кар'єру, то тобі точно треба прикласти більше зусиль, ніж ти думаєш. Да? Типу, легкого результату тут може не бути. І я, знаєте, от, наприклад, є там, не знаю, супервідомі співачки, наприклад, там Надя Дорофєєва, да, наприклад, топ на українському зараз шоу-бізнесі. І уявіть, що Надя Дорофєєва каже, я сьогодні стомилась, я не піду там на зйомки. Ну, типу, це складно уявити. А я, наприклад, можу собі таке дозволити, да? І я спеціально, да, ну, собі такі приклади беру, щоб брати оцю енергію, розумієте, типу, Сатурн любить, коли людина паше над своєю роботою, да, над своєю кар'єрою. І це те, куди я вбачаю, що є, ну, типу, точка росту, да, моя. І я от вчора це відчула, що треба більше зусиль, треба більше дисципліни, треба більше відповідальності і в першу чергу йти в страхи. І, звичайно, я не кажу про те, що мені треба упахатися, включити режим ЮБШ, не відпочивати, не жити своє життя. Ні, звичайно, але Коротше, я просто побачила, що я ще не роблю і що я можу робити. Це охрененно, і це було дуже боляче. Ну, как бы, признатися, да, визнати собі, що, ну, типу, якщо в мене немає цього результату, значить я робила не ті дії, чи в мене просто не було розуміння, які дії треба робити. Вот, как-то так. Що ще я хочу сказати? Затримки, сповільнення. Тобто, ще раз, коли на небі планета Сатурн ретроградна, да, нагадую, вона буде ретроградна з 13.07.25 до 28.11.25. Планета Сатурн по собі сама і так повільна планета, найповільніша із всіх, да, які є в джйотіш астрології. І тим паче, коли вона ретроградна, вона дає сповільнення, затримки, незадоволення, підняття страхів. Але це офігенний час для того, щоб піти в ці страхи, побачити їх, дослідити і для того, щоб попрацювати над своїм Сатурном. Тому я тебе запрошую на свій проект Дій Сатурн, якщо ти ще не була, приходь, якщо в тебе в натальній карті ретроградний Сатурн, якщо в тебе Раху в Козірогі, якщо в тебе Раху в Водолеї в натальній карті, я залишу в описі під цим відео сайт, де ти можеш побудувати натальну карту і перевірити. Якщо в тебе є сумніви щодо того, підходить тобі цей проект чи ні, пиши мені в особисті, я подивлюсь твою натальну карту і скоригую. Значить, окрім цього, да, як ще відслідкувати, що в тебе проблеми є з Сатурном? Якщо тобі все по життю дається важко, якщо в тебе проблеми з терпінням, з дисципліною, якщо ти схильна до страждань, до депресії, до апатії, ти не можеш насолоджуватися життям, якщо в тебе проблема із відпочинком і роботою, тобто якщо в тебе є перекос то в одну сторону, то в іншу, якщо ти то відпочиваєш дуже багато і така дуже хаотична, то ти навпаки все робиш по графіку, і цей графік тебе виснажує. Да? Якщо в тебе є схильність до гіперконтролю, якщо в тебе є да, отаке, типу, контроль дітей, контроль чоловіка, да? Тобто, знову ж таки, Сатурн, звичайно, в кожної людини впливає на свої сфери життя. Так як я сказала, я все пропускаю через свій досвід, в мене конкретно Сатурн впливає на кар'єру, але в мене були в досвіді взагалі Сатурн, коли такий сильно впливає на людей в натальній карті, да, є там определенне положення, він може давати прям складні ситуації по життю. В мене була клієнтка, яка сказала таку мені фразу, я прям протрезвіла. Вона сказала, як добре, що всі в моїй сім'ї вже померли. Понімаєте? Тобто оце дає Сатурн, бо Сатурн дає оцей тягар того, що дуже багато напруги від хвороб, від важких хвороб там, у бабусь, у дідусів, тьоті, дядь, коли вся сім'я там залучена в це, розумієте? І от людина таке каже, і це дає Сатурн такі процеси, да? І Ми на проєкті Дій Сатурн якраз обговорювали, як пропрацювати Сатурн і як зробити так, щоб вивести в його в плюс. Це прекрасна планета, вона насправді дає дуже класні результати, якщо зрозуміти її енергію. Я дуже люблю цю планету, незважаючи на те, що всі, просто я щас плакати буду, всі мої складнощі в житті саме завдяки цій планеті. Коротше, я, як завжди, емоційна. Вот. Тому в мене насправді все. Просто, ще раз, ретроградний Сатурн, не плануємо нового, перероблюємо старе, докручуємо, переусвідомлюємо, йдемо в страхи. І по яким сферам життя тобі це треба робити, подивись у відео про Сатурн в рибах, я залишу його в описі під цим відео. Я вас люблю, обіймаю, на зв'язку. Пишіть, якщо вам цікаво, щоб я розкрила якісь теми по астрології, підкиньте мені ідеї для YouTube, хочу його вести частіше. Обіймаю. Пока.